Плавим алюміній. Поршня. Я не знаю, откуда вони. Ще трохи. Ще трохи йому. На дровах. <laughs> Угля немає. О. Дров спалив уже. Отакий. Е, це цей, як його. Ну, краскопульт. І отак. Без піддува взагалі нічого не, не буде. А форма. Я вже пробував лить. Нормально. А форма виходить отака. Сотка, нержавейка. І всередину вкинув цього. М, Кругобрізний. Коротше, ну, щоб цей. Згорить і згорить він малий. Ось що. Я заливав. Отака в мене вийшла п'ятдесят міліметрів товщиною шайба. Зараз перетоплюю. Не влізає в мене в станок воно на обробку. Зараз перетоплю оце все. Залью.